Так, зустріли людей, передали ось такий автомобіль. Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повністю, повністю електричний автомобіль, поїхав у нас в місто Тернопіль. Зараз е, вже е, будемо ос- доробляти останню, як то кажуть, підготовку, і буде евакуатор сьогодні виїжджати в Нідерланди. Або сьогодні, або завтра зранку, якщо впораємося з тою роботою, якою потрібно зробити. Отже, кого що цікаве, на мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, займаємося автопригоном. Також ще зараз ось такий Nissan Qashqai. Е, Людина забирає автомобіль, ми його завтра, післязавтра м, доведемо, як то кажуть, до фінальної е, естафети для того, щоб передати автомобіль, тобто помиється, зробиться детейлінг і автомобіль буде віддаватися нашому клієнтові. Всім кому телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб людина, яка приїхала, була втішена і рекомендувала мене наступним е, людям для підбору і пригону автомобілю. Всім дякую, до побачення, гарного дня, мирного неба.